Всім привіт, любі підписники та гості мого каналу! Сьогодні, до Дня Конституції, ми створимо патріотично військове мило. Ось таке мило-брусочок буде називатись «Піксель». Отже, нам сьогодні знадобиться тільки біла основа, прозора буде не потрібна. Тож для створення мила нам, як завжди, знадобиться наш стандартний набір. Знежирювач, палочки-мішалочки, баночки для розтоплення мильної основи, звісно, будь-який аромат, який вам більш за все подобається, дощечка з ножем для нарізання мильної основи і стандартний набір фарбників. Я вирішила взяти чотири на цей раз. Тож, давайте починати. Беремо баночку, туди накладаємо небагато кубиків білої основи і розтоплюємо, додаючи по черзі всі наші барвники. Після розтоплення ми починаємо поступово заливати кожен колір, так як мило наше буде патріотичне, воно буде не просто кольору хакі, а там будуть жовті і блакитні відтінки, які ми додамо спочатку. Ось додаємо в хаотичному порядку блакитний, я його зробила зовсім трошечки. Так само додаємо зелений, теж небагато. Додаємо зразу, щоб вони трохи перемішувались. І, звісно, додаємо наш жовтий. Ось так. Потім розтоплюємо ще мильної основи і створюємо такий коричневий колір, щоб мило наше було більш таких військових відтінків. Процарапуємо перший шар, він в нас тоненький, тому застиг він швидко і не довелося навіть чекати. Ось такий коричневий я зробила. Коричневий ж знаєте, як так робити? Потім додала ще синьо-зелений такий колір морської хвилі. Ну, це в мене така імпровізація. Пройшов деякий час, починаємо діставати наше мило. Дуже цікаво мені, що в нас вийшло, але мені вже подобається.
Щось воно не зовсім хоче з форми витягатися. Ну, нічого. Бореться, як військові. <laughs> Ось таке мило в нас вийшло. Доволі непогане, мені дуже подобається. Краєчки трошечки треба обрізати. І ось наш готовий виріб. Мило-брусочок піксель з патріотичними відтінками. А якщо вам сподобалось моє відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк та натискайте дзвіночок. Також заходьте на мою сторінку в інстаграм, дивіться там мої роботи, обирайте собі подаруночки і веселих вам наших патріотичних свят! Все буде Україна! Па-па!